Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. І, як завжди, за дві години до Нового року я вам знімаю маленький відеовлог про те, як ми зустрічаємо цей новий рік. Традиційно до святкування я вигулюю обов'язково собачку, ну а після цього починаю підготовку вдома. Булонька, ти п'ятий елемент. Китюня наша красива. Наша крас... Ой, боже мой. Наша красавица под елочкой сидит.
Вона тайний агент, шпіон.
Булонька. В, в линию. Не моргай, булочка.
Шпіон Булка.
Снегурочка в одну сторону, булочка в другую. Ой, я не могу. Булонька. Булочка. Не шевелится. <laughs> Булочка. Булюночка наша, китюнечка наша.
Дівчинка, моя кітя.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Буленька. В цьому році ми вирішили піти по шляху найменшого супротиву. А дещо, що треба було обирати, я придбала сама а, десь за тиждень до свята, а з вечора, з тридцятого на тридцять перше, я замовила все в Сільпо на сайті, і о дев'ятій годині ранку тридцять першого в мене вже стояв під, під під'їздом кур'єр, який е, купив нам все, що було потрібно. Коштувало це всього лише сімдесят дев'ять гривень. Ось, і він придбав нам основні продукти для приготування святкової вечері. Так що ми купили і сік, і кока-колу, і мінеральну воду, і сир, і горішки, і там, я не знаю, що він нам там ще привозив, якісь фрукти, овочі, огірки, щось там, якісь там цукерочки. Ну, те, що нам було потрібно для святкування, особливо борошно, тому що я не мала пекти торт, а борошно не купила. Ну ось, ми швиденько все розпакували, і я почала готувати нам вечерю. І почала її готувати з тортика. Знайти вишню перед Новим роком на той тортик, що я задумала, це ще той квест. Я вам чесно кажу, що кожного року це якась ціла проблема. Ось я собі встигла зробити святковий манікюрчик, такий з блістяшками, з різними малюночками новорічними на нігтиках. І також манюня мене встигла пофарбувати, так що я як нова копійка перед Новим роком. Вишенька спускає сік і буду готувати тортик. Ну а тут вже у нас прикрашена ялиночка, святкові подаруночки запаковані. І самий великий святковий подаруночок – це котик наш Крошка. Ти як туди заліз? Ай, безсовісний який. Це ж не тобі подарунок.
Ну, в сенсі не тобі.
Лілуша, не лазь там.
Чудовисько.
Всім привіт! Ми сьогодні будемо розгортати адвент-календар з Нідерландів, який мені подарувала моя Анічка. Не було у мене часу розгортати по одній штучці кожен день, тому я вирішила одним махом зараз все розгорну і буду користуватися. І так, поїхали. Я.
Да.
Ось такий гарнюсінький календарик. І тут є віконця у нас з вами. Подивимося, ось у нас перше віконце, і будемо його перше і розгортати. Так, що тут у нас? А у нас тут бомбочка для ванної кімнати. Пахнеть чимось типу ванільки, щось такого плану, крем-брюле якесь. Так, покладемо. Так, номер два. Ти тут номер два. О, ось. О. Так, будемо дивитися. Опа, ще одна бомбочка. Ой, як її витягнути. Пахне кокосиком. Так, номер три. Ось у нас номер три. М-м-м. Зараз подивимося. Лавандою пахне. Чотири. Де у нас чотири? Ось чотири. Це ще одне типу крем-брюле. Так, п'ята. Де? Хто бачить п'ятий номер? Ось він. Зараз, може, там буде якесь... О, знов рожеве. Я думала, червоне буде щось. Дуже важко витягається. Як його витягнути? Щось не вилазить. Зараз весь календар. А, ось. Вилізла. Ой, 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 ой. Велика, вона більша, ніж всі інші. Полуничкою пахне. Так. Так, номер шість. Де тут номер шість? Ось він номер шість. Геть зовсім біла, навірно, кокосова. Ні, не кокосова. Навіть не знаю, чим пахне. Чимось свіженьким, але що не кокосове, так?
Кокосово.
Так, давайте сьому розвернемо. Може, щось буде червоне? Ні, знову рожеве. Знову, як типу, клюква чи щось таке кисленьке пахне. Так, сім, вісім. вісім де? Хто мені допоможе? Де хто бачить вісім?
Зліва внизу.
Ось воно, зліва внизу. Що, знову біла? Знову біла. Знову біла. А вони, мабуть, тут всі. Ой, це не кокос. Це щось, мені здається, інше. вісім, дев'ять.
Це якась, напевно, точно.
Молочний, так. Не знаю, щось у мене вже все забилося.
Це якось ця.
<laughs> Не зрозуміло.
Вони дублюються по дві штуки виходить.
дев'ять, десять. Знову рожева. Знову полунична. Так, одинадцять.
Фіолетова, лавандова і дванадцять. Остання лимонна, мабуть. Да, лимонна. Все. Ось такий календарик. Все відкрили, всі віконця ми. Більше нічого немає. Ну, в общем, все порожнє. Ось такий набірчик для ванної кімнати, яким я буду користуватися. Зараз я складу гарненьку вазочку і поставлю у ванній кімнаті. Так що ось такий адвент-календар. Я не просто стою з цими перчаточками, тому що мені їх треба зараз одягти. Ми придбали десь декілька тижнів тому кактус в супермаркеті їстівний. Але ми не знаємо, смачний він чи не смачний. Поки я його несла, я позаганяла кучу, як вони називаються, скалки.
Заноза.
Занози, типу, у вигляді колючок кактусових. Тому сьогодні я проконсультувалася зі спеціалістом по кактусам своєю тітонькою, і вона сказала чистити його тільки в перчаточках. Ось так він виглядає. Він дозрівав трошечки. Так що зараз будемо його чистити і куштувати. Пішли?
Губку треба буде викинути після цього.
Так. Начебто його ось так треба помити. Я не знаю, наскільки це спасе від колючок.
Там, здається, там гарячою водою.
Ну, вже помила я. Так, зараз беру ніж і буду чистити його. Ой, він такий шафіхи. Вау! Такий неприглядний, а виглядає всередині класно. Вау!
Я думала, він зелений.
А?
Я думала, він зелений.
Я теж думала, що він зелений. Але він геть зовсім не зелений. Він ось такий. Зараз будемо куштувати. Давай. Так, ну все, я готова спробувати цю чудо. Я не знаю. Вау! Він ще й всередині такий гарний. Боже, який гарний. Я ж геть зовсім не думала, що кактус може бути таким гарним всередині. Ну що, пробуємо? Щось мені страшно якось. Але казали, що це смачно. Пахне свіжо і кисло. Щось подібне до запаху ківі. Там кісточки.
Там кісточки, їх багато.
Нас не подолати. Так і на смак як?
Як?
Ніяк.
Трошечки, трошечки солоденьке. Просто як губка. Трошечки солоденька з кістками.
Здається, цей огляд не буде викладено на канал.
Боже, я думала, там щось дійсно смачне. Фу, не беріть. Нічого геть зовсім, окрім того, що він красивий, гарний, геть зовсім нічого цікавого немає.
Може, він у нас перележав і втратив весь смак.
Кістки практично не розкусуються.
Це був зуб.
Не беріть. Фу. Ну що, а я вас запрошую після такого смачного кактусу <laughs> подивитися, як ми гарненько прикрасимо стіл новорічний наш. Ну і покажу вам все, що ми наготували. Так що до наступного кадру. Хочу вам показати, як у нас ідуть приготування до святкування Нового року. Так, там у мене, зараз покажу, що. В духовці у мене вже уточка запечена. Тут у мене картопелька, я буду запікати слайсами з сиром. Тут у нас на бутербродики з ікрою все. Тут у нас тортик, а, смерекова хата. Тут у нас лускунчик стоїть з ялиночкою. Тут у нас гірляндочка і маленький Дід Морозик. Так. Зараз ми винесемо стіл в велику кімнату, і я його буду прикрашати і потім покажу вам. Всіх запрошую вас в нашу святкову кімнату. І так, тут у нас з вами камін. Біля каміна у нас качечка. Біля качечки смерекова хата. Ну, а тут я ялиночку я прикрасила, подивіться, як гарнесенько. І квіточки у мене, і кульки прозорі, і все, що хочеш. Ой, підемо, я вам покажу. Дивіться, квіточки, кульки, які брязкальця гарні із намистинок. Тут у нас новорічні подаруночки. Самий маленький – це для Веснулі. Сама маленька у нас в домі Веснуля, то для Веснулі маленький подаруночок. Тут у нас святкові подушки, і зелена ялиночка, і червона ялиночка, і білі святкові подушки у нас на диванчику лежать. На гарнюсінькому там будемо розгортати подаруночки. Ну, а тепер Наш святковий стіл у нас тут є і салат з креветочками, з кальмарчиками, і червона ікорка, і маслинки оливки, і крабові палички, і мандаринки різні кульки сирні, і холодчик. Все ми підготували. Ну, а тепер наша традиція. Запалюємо новорічну свічку. І загадаємо бажання. Саме найзаповітніше. І ви загадуєте бажання разом з нами. Ну що ж, а ми будемо сідати за новорічний стіл. Дорогі друзі, хай дві тисячі двадцять четвертий рік забере з собою всі проблеми і негоди. А дві тисячі двадцять п'ятий нехай стане роком добра, миру, добрих змін, натхнення, здійснення мрій. Бажаю вам здоров'я, щастя, теплих моментів із близькими і рідними. А також я знаю, що ми обов'язково досягнемо в цьому році ще більшого. І я вам бажаю щасливого нового року. Хай він здійснить всі ваші заповітні мрії. З Новим роком! Дзинь-дзинь!